Оповідання вихідного дня для найкращих слухачів та слухачок. Дякую, що лайкаєте і коментуєте. Дякую, що слухаєте. Роберт Артур. Марки країни Ельдорадо. У клубі проходив тиждень захоплень, і Малколм демонстрував свою колекцію марок. Наприклад, ось ці трикутники, розповідав він, їхня ціна точно нікого не цікавила, адже вони ніколи не продавалися серіями, але це найрідкісніший, найцікавіший і найповніший набір з усіх, що відомі філателістам. Вони... У мене одного разу була серія марок, навіть більш рідкісна і цікава, перебив його меланхолійно Мерчисон Моркс. Моркс, невисокий худорлявий чоловічок, зазвичай сидить біля каміна і мовчки дивиться на вугілля, покурюючи свою трубку. Думаю, він не дуже любить Малколма, нашого єдиного мільйонера, який обожнює, щоб те, чим він володіє, було краще, ніж у інших. «У тебе є серія марок більш рідкісна, ніж мої трикутники?» – недовірливо спитав Малколм. По його і без того рум'яних щоках розливалася темна пляма роздратування. «Зараз немає», – похитав головою Моркс, лагідно поправляючи його, але була. «Ага», – вигукнув Малколм із презирством. «Слід розуміти, вони згоріли або вкрадені». «Ні», – зітхнув Моркс. «Я їх використовував для поштових відправлень, поки не зрозумів, наскільки вони унікальні». Малколм закусив губу. «Ця серія марок, – упевнено сказав він, кладучи руку на скло, що закриває трикутні шматочки паперу, – коштувала життя принаймні одній людині. А моя, – відповів Моркс, – коштувала мені мого найкращого друга. Коштувала життя найкращого друга? – вимагав уточнення Малколм. Моркс похитав головою. На його обличчі з'явився вираз давньої печалі, ніби у спогадах він знову переживав усе ще болючу сторінку минулого. «Я не знаю», – відповів він. «Насправді не знаю. Може й ні. Я щиро сподіваюся, що Гаррі Норріс, так звали мого друга, зараз у десять разів щасливіший, ніж кожен із присутніх тут. Коли я думаю, що міг би бути з ним, якби не моя нерішучість, краще я розповім вам цю історію повністю», – додав він дещо впевненіше, – тоді ви все зрозумієте. Я сам не філателіст, почав він, увічливо кивнувши в бік Малколма, але мій батько збирав марки, він помер і серед іншого залишив мені свою колекцію. Колекція була не особливо значною, він більше захоплювався красою марок, ніж рідкістю чи цінністю, і, продавши її, я отримав суму, якої ледве вистачило, щоб розрахуватися за оцінку колекції. Я навіть думав якийсь час зберегти її, оскільки деякі марки з колекції, особливо марки тропічних країн, що зображують екзотичних птахів і звірів, мені дуже подобалися. Але в кінці кінців я продав усе, крім однієї серії з п'яти марок, які скупник відмовився взяти у мене, бо вони нібито були підробленими.
Підробки. Якби він тільки здогадувався, але я, звісно, прийняв його слова на віру, вважаючи, що він розбирається в цьому краще за мене. Крім того, ці п'ять марок помітно відрізнялися від усіх, які я до того бачив, і навіть не були поміщені батьком в альбом, вони просто лежали у конверті, закладеному в кінці книги. Підробні чи ні, марки були красивими та цікавими, усі з різними номіналами – десять центів, п'ятдесят, один долар, три долари, п'ять. Усі не гашені, у відмінному стані, так, по-моєму, кажуть, Малколм. І найяскравіших кольорів: яскраво червона з ультрамарином, смарагдова з жовтим, помаранчева з лазур'ю, шоколадна із кольором слонової кістки і чорна з золотом. І всі вони були великі, в чотири рази більші, ніж теперішні авіапоштові марки, які вам усім доводилося бачити. Сюжети на них відрізнялися живістю та достовірністю, особливо на тридоларовій з туземною дівчиною, що несла на голові кошики з фруктами. Проте я випереджаю події. Коротше кажучи, вирішивши, що це справді підробки, я сховав марки в столі і забув про них. Знайшов я їх знову абсолютно випадково, коли рився у столі у пошуках конверта, щоби надіслати щойно написаний лист моєму найкращому другові Гаррі Норрісу. У той час Гаррі жив у Бостоні. Сталося так, що єдиним конвертом, який я міг знайти, виявився той, де зберігалися марки батька. Я висипав їх на стіл, написав адресу на конверті і, запечатавши листа, нарешті звернув увагу на ці дивні марки. Я вже сказав, що вони були великі, прямокутні, розміром швидше схожі на багажну наклейку, ніж на звичайну поштову марку, і взагалі вигляд вони мали незвичайний. Угорі на кожній марці ішов яскравий напис «Федеральні штати Ельдорадо». По обидва боки, приблизно посередині, номінал, а внизу ще один рядок «Швидка пошта». Незнайомий з подібними речами, я, дізнавшись про марки вперше, вирішив, що Ельдорадо – це одне з маленьких індійських князівств або якась державка в Центральній Америці, а швидка пошта я вважав аналогом нашої авіапошти. Оскільки номінали були в доларах і центах, я більше схилявся до Центральної Америки, там безліч маленьких держав, таких як Сан-Сальвадор чи Колумбія, які я завжди плутаю, але до того моменту я про це особливо не замислювався. Цього разу, однак, дивлячись на них, я сумнівався, наскільки добре оцінювач знає свою справу. Зроблені вони були так добре, гравюри виконані з такою силою, такими яскравими та привабливими кольорами, що я ніколи не наважився би називати їх підробками. Звісно, сюжети на них були не зовсім буденними. На десятицентовій марці, наприклад, зображався єдиноріг, що стояв з піднятою головою. Його спіральний ріг цілиться в небо, грива розвивається на вітрі, і вся картина дихала правдоподібністю. Дивлячись на неї, легко було повірити, що художник малював єдинорога з натури, хоча, звісно, всі знають, що єдинорогів не існує.
На п'ятдесятицентовій марці, тримаючи тризуб, по хвилях мчав Нептун у прясці із двох дельфінів, і все виглядало так само реалістично, як і на першій марці. Доларова мінімалка зображала сатира, який грає на сопілці, з храмом у грецькому стилі на віддалі і трьома фавнами, що танцюють на траві. Коли дивишся на цю картину, просто чуєш музику. Я зовсім не перебільшую, повинен зізнатися, я був вражений, що тропічна країна помістила зображення сатира на свою марку, оскільки вважав, що це монополія греків. Але коли я перевів погляд на тридоларову марку, усе вилетіло у мене з голови. Можливо, я навіть не зможу передати словами враження, яке ця марка справила на мене, а пізніше й на Гаррі Норріса. У центрі її була дівчина. Здається, я вже про це говорив. Туземна дівчина на фоні тропічних квітів. Років, я б сказав, шістнадцяти, тільки-но розцвітає жіночою красою із потаємною усмішкою, якою їй якось вдавалося передати відчуття одночасно як дитячої невинності, так і успадкованої жіночої мудрості. Я зрозуміло говорю, не дуже, а зараз це не має значення. Слід лише додати, що на голові вона, як це вміють робити туземці, тримала велике пласке блюдо із горою різноманітних фруктів. Це блюдо і квіти в її ногах були її єдиними прикрасами. Я довго не міг відірвати від неї погляду, перш ніж перейти до останньої марки серії з номіналом у п'ять доларів. Ця марка порівняно з іншими виглядала не так вражаюче. На ній зображалася просто карта з кількома маленькими островами, розкиданими по водному простору, який був позначений акуратними літерами «Море Ельдорадо». Я вирішив, що ці острови і є федеральні штати Ельдорадо, а маленька точка, позначена словом «Нірвана», – столиця держави. Потім у мене виникла ідея. Племінник Гаррі збирав марки, і я вирішив жартома наклеїти на конверт одну з цих ельдорадських підробок, якщо вони справді підробки, поряд зі звичайною маркою, і подивитися, пройде вона через поштове відомство чи ні. Якщо пройде, подумав я, у колекції племінника Гаррі з'явиться рідкісна іноземна марка із американським гашенням. Звісно, дурна ідея, але час був пізній, і те, що я знайшов марки, мене трохи розвеселило. Я облизав десятицентову Ельдорадо марку, приклеїв її у кутку конверта та пішов шукати звичайні марки, щоби наклеїти поряд. Пошуки привели мене до спальні, де я врешті-решт виявив потрібні марки в гаманці, залишеному піджаку, а лист я поклав на видноті на своєму столі, але коли я повернувся до бібліотеки, листа на місці не виявилося. Чи треба казати, як мене це здивувало? Йому просто не було куди зникнути, ніхто не міг його забрати. Вікно залишалося відкритим, але воно виходило на вулицю на висоті двадцять першого поверху, і залізти туди теж ніхто не міг. Вітру, який міг би здути листа на підлогу, також не було. Я перевірив. Я оглянув усе навколо, дивуючись, чим далі, тим більше.
Але тут, коли я вже майже здався, задзвонив телефон. Дзвонив Гаррі Норріс із Бостона. Його голос, коли він вимовляв слово привітання, звучав дещо натягнуто, і незабаром я дізнався, чому. Трьома хвилинами раніше, коли він якраз збирався лягати спати, лист, який я вже вважав зниклим, влетів до нього у вікно, зависнув на мить в повітрі під його поглядом і впав на підлогу. Наступного дня, близько опівдня, Гаррі Норріс прибув до Нью-Йорка. Пояснивши по телефону про ельдорадську марку, я пообіцяв йому не чіпати решту, лише прибрати їх у надійне місце. Очевидно, у тому, що сталося, винна була марка. Якимось чином вона перенесла листа з моєї бібліотеки до ніг Норріса приблизно за три хвилини середньою швидкістю близько п'яти тисяч миль за годину. Подібне, звісно, вражає уяву, і, звісно, я не залишився байдужим. Гаррі прибув на обід, і під час їжі я розповів йому усе, що знав. Приблизно те ж, що вже повідомив вам. Він з розчаруванням поставився до бідності моєї інформації, але я не міг додати нічого до того, що мені було відомо, хоча ці факти говорили самі за себе. Коротко кажучи, все виглядало так. Я наклеїв марку Ельдорадо на листа до Гаррі, і лист сам доставився без будь-якого проміжкового процесу. Не зовсім так, зауважив Гаррі. Подивися, я привіз листа з собою. Він простягнув мені конверт, і я тут же побачив, у чому справа. Якийсь проміжний процес був, бо марка виявилася погашеною. Поруч стояв чіткий блідо-фіолетовий штемпель. На круглому, як у нас, штемпелі значилося «Федеральні штати Ельдорадо», а в центрі круга, де зазвичай ставиться дата погашення, стояло просто «Четвер». «Сьогодні четвер», – зауважив Гаррі. «Ти наклеїв марку після півночі?» «Одразу після», – сказав я. Дивно, що ці ельдорадці не надають значення годинам і хвилинам, а це лише доводить, що вони живуть у тропічній країні, припустив Гаррі. У тропіках час майже нічого не означає. Але я мав на увазі інше. Позначка «четвер» свідчить, що Ельдорадо у Центральній Америці, як ти і припускав. Якби ця країна була в Індії чи ще десь на сході, на штемпелі була б середа. Погоджуєшся? Через різницю в часі. Або п'ятниця, сказав я невпевнено, оскільки не особливо розбирався в цих речах. У будь-якому разі ми можемо легко дізнатися, треба тільки подивитися в атласі. Як я раніше не здогадався? Звісно, усміхнувся Гаррі, де він у тебе? Виявилося, що атласа в мене нема, навіть маленького. Довелося нам зателефонувати в один із книжкових магазинів на околиці міста і замовити додому останнє видання найбільшого атласу, що в них є. Очікуючи доставки, ми знову оглянули конверт і стали міркувати про те, яким чином лист міг бути доставлений. «Швидка пошта!» – вигукнув Гаррі. «Ще б пак! Авіапошта з нею й близько не зрівняється.
Слухай, якщо за час, що минув від того, як ти його взяв, до моменту, коли він впав у моїх ногах, лист подорожував не просто звідси до Бостона, а спочатку побував у Центральній Америці, був погашений і лише потім потрапив до Бостона, тоді його середня швидкість буде... Ми зробили приблизний розрахунок і отримали щось близько двох тисяч миль за хвилину. Тоді ми подивилися один на одного. «Боже мій», – нарешті промовив Гаррі, – «федеральні штати Ельдорадо, можливо, і тропічна країна, але тут вони точно знайшли щось нове. Цікаво, чому ми ніколи раніше про це не чули? Може, це тримають у таємниці, припустив я, хоча навряд чи таке можливе. Марки пролежали у мене вже кілька років, а до цього вони були у батька. Щось тут нечисто, їй богу, похмуро констатував Гаррі. Де решта марок, про які ти говорив? Думаю, поки ми чекаємо атлас, можна провести з ними деякі експерименти. Я приніс чотири невикористані марки і передав їх йому. Треба згадати, що Гаррі, крім усього іншого, був непоганим художником, і, побачивши дивовижні роботи на марках, він захоплено свиснув. Потім він уважно оглянув кожну мініатюру, але, як я й думав, тридоларова особливо привернула його увагу. Та сама, де була зображена туземна дівчина, пам'ятаєте? «Боже», – голосно сказав Гаррі, – «яка краса!» Проте після цього він відклав її в сторону, закінчив огляд інших і повернувся до мене. «Чого я не можу зрозуміти, – промовив він, – так це реалістичності зображень. Якщо б я не був упевнений у протилежному, я б запідозрив, що ці марки зроблені не з гравюр, а надруковані з фотознімків». «З фотознімків?» – вигукнув я, і Гаррі кивнув. «Так, хоча і ти, і я знаємо, що цього бути не може», – додав він. Єдинороги, Нептун, сатири в наші дні не позують перед фотоапаратом, але тим не менш, таке у мене відчуття. Я зізнався, що відчуваю те саме. І, погодившись щодо неможливості цього, ми повернулися до питання методу транспортування листа. «Ти кажеш, тебе не було в кімнаті, коли він зник», – сказав Гаррі. «Значить, ти не бачив, як лист відбув. І ти не знаєш, що сталося після того, як ти наклеїв марку і відійшов, так?» Я погодився. І Гаррі замислено замовк. «Я думаю, – нарешті сказав він, піднімаючи очі, – нам слід використати одну з залишених марок і відправити щось іще. Чому це не прийшло мені в голову раніше? Я просто не уявляю, але коли Гаррі висловив цю пропозицію, вона одразу здалася мені розумною. Єдине, що залишалося вирішити, це що надіслати і кому. Запитання затримало нас всього на кілька хвилин. У нас не було нікого, з ким би ми хотіли у даний момент ділитися таємницею, а надіслати щось один одному виявилося неможливим, оскільки ми обоє перебували в одному місці.
Придумав. Вигукнув Гаррі. Просто в Ельдорадо. Я тут же погодився, але як сталося, що ми вирішили надіслати не листа, а Томаса Бекета, мого старого і хворого сіамського кота, я вже й не пам'ятаю. Пам'ятаю тільки, як я умовляв себе, що в крайньому випадку це буде милосердний спосіб покінчити з ним. Перенесення в просторі з жахливою швидкістю сто двадцять тисяч миль за годину, напевно, позбавить його страждань, швидко і безболісно. Томас Бекет спав під диваном, важко астматично дихаючи. Я знайшов картонну коробку відповідних розмірів, і про всяк випадок ми проробили в ній дірочки для повітря. Потім я взяв Томаса і переніс у коробку. Той відкрив очі, подивився на мене мутним поглядом і знову занурився в сон. Відчуваючи докори сумління, я все ж закрив кришку і перев'язав коробку. Тепер, мовив Гаррі задумливо, стоїть питання, куди його адресувати. Проте для наших цілей підійде будь-яка адреса. Він узяв ручку і швидко написав на коробці: «Містеру Генрі Сміту, сімсот одинадцять авеню Єлисейських полів, Нірвана, Федеральні штати Ельдорадо». Нижче він додав: «Поводьтеся обережно». Але, почав я, Гаррі мене перебив. Звичайно, я не знаю там жодних адрес. Я її вигадав, але ж люди у поштовому відомстві цього не знають, правда ж? А що буде, якщо... Знову почав я, і знову він відповів, навіть не вислухавши запитання. Посилка потрапить у відділ недоставленої кореспонденції, я вважаю, сказав він. Якщо кіт помре, вони від нього позбудуться. Якщо ж ні, я не сумніваюся, що вони про нього подбають. Марки створили у мене враження, що в них там не особливо важке життя. Питань у мене не залишилося, тому Гаррі взяв марку номіналом у п'ятдесят центів, лизнув її і міцно приклеїв до коробки. Потім прибрав руку і зробив крок назад у мій бік. Ми уважно стежили за посилкою. Пройшов деякий час, і нічого не сталося. Але потім, коли на обличчі Гаррі Норріса вже почало проявлятися розчарування, коробка з Томасом Бекетом повільно піднялася в повітря, повернулася, немов стрілка компаса, і, набираючи швидкість, попливла до відчиненого вікна. У самому вікні коробка рухалася вже зі швидкістю бігової конячки. Коли вона вилетіла на вулицю, ми кинулися до вікна і побачили, як вона, піднімаючись, рухається на захід над лінією будинків Манхеттена, а потім просто на наших очах контури її почали танути, затуманюватися, і за мить коробка зникла. Я припустив, що це через високу швидкість, як, наприклад, не можна розгледіти кулю, що летить. Проте у Гаррі виникла з цього приводу інша теорія. Ми повернулися в центр кімнати, і він, похитавши головою, промовив: «Я не думаю, що в швидкості тут справа. Мені здається, я так і не дізнався, що йому здається, бо в цей момент він замовк.
І застиг із відкритим ротом, дивлячись кудись повз мене. Я розвернувся, аби подивитися, у чому справа. Зовні біля вікна плавала щойно зникла посилка. Вона повисіла деякий час, потім повільно залетіла в кімнату, здійснила невеликий розворот і легко опустилася на стіл, звідки відпливла менше ніж за дві хвилини. Ми з Гаррі кинулися до коробки і витріщилися на неї з відкритими від здивування очима, бо на посилці стояв штемпель і поштова відмітка, так само, як і на листі, а в кутку великими фіолетовими літерами хтось написав: «Повернення відправнику за вказаною адресою отримувач не проживає». Ну і справи, нарешті промовив Гаррі. Не дуже змістовно, але більше в той момент нам нічого не приходило в голову. Потім з коробки донісся голос Томаса Бекета. Я розрізав мотузки і зняв кришку. Томас Бекет вискочив з коробки з живістю, якої не демонстрував уже багато років. Висновок був очевидний: коротка подорож в Ельдорадо не тільки не зашкодила йому, а навпаки, здавалося, змінила його на краще. Він виглядав років на п'ять молодшим. Гаррі Норріс дивувався, трясучи коробку в руках. От що дивно, зауважив він, так це те, що там дійсно є адреса сімсот одинадцять по авеню Єлисейських полів. Клянуся, я її вигадав. Більше того, нагадав я, посилка повернулася, хоча ми навіть не вказали зворотної адреси. Дійсно, погодився Гаррі, і все ж вони знали, куди її повернути. Він замислився на хвилинку і поставив коробку на стіл. Я починаю думати, промовив він із дивним виразом обличчя, що це далеко не все. Тут сховано дещо набагато більше, і, підозрюю, правда набагато цікавіша, ніж ми вважаємо. А що стосується цих федеральних штатів Ельдорадо, у мене є теорія. Але він так і не закінчив про свою теорію, тому що в цей момент тридоларова марка шоколадного кольору із кольоровою слоновою кісткою знову привернула його увагу. «Боже мій!» – прошепотів він, розмовляючи швидше сам із собою, ніж зі мною. Інколи з ним таке траплялося. Вона прекрасна, небесна істота, а з такою натурщицею художник може написати... Він може просто забути про живопис, вставив я. Запросто може, погодився Гаррі. Хоча, я думаю, врешті-решт, це надасть йому таке натхнення, що він буде працювати, як йому ніколи й не снилося. Він буквально їв марку поглядом і нарешті заявив: таку дівчину я мріяв знайти все своє життя. Щоб зустрітися з нею, я віддав би, віддав би майже все на світі. Боюся, для цього доведеться вирушити в Ельдорадо, запропонував я жартома, і Гаррі зітхнув. Справді, я дійсно готовий піти на це. Слухай, марки свідчать, що Ельдорадо дивовижна країна. А що, якщо нам разом завітати туди? Нас обох тут нічого не тримає, і вирушити туди тільки для того, щоб ти міг зустріти дівчину, що позувала художнику цієї марки?
А чому б ні? Ти можеш придумати кращу причину? Запитав він. Хоча я можу і сам. По-перше, клімат. Подивися, наскільки краще стало коту. Ця маленька подорож омолодила його на роки. Там має бути дуже здорове місце. Може, там я знову стану молодим? І крім того, продовжувати йому не було необхідності, я вже погодився. Добре, ми вирушимо першим же кораблем, але коли ми туди прибудемо, як ми... З допомогою логіки, парирував Гаррі. Виключно з допомогою логіки. Дівчина позувала художнику, так? І головний поштар Ельдорадо повинен знати, хто художник, так? Ми вирушимо прямо до нього. Він допоможе нам розшукати художника. Художник скаже нам ім'я і адресу дівчини. Що може бути простіше? Я знову з ним погодився, і тепер його нетерпіння стало передаватися мені. Може, нам не доведеться плисти морем, запропонував я. Може, туди є авіарейс, так ми зекономимо кораблі, засміявся Гаррі, походжаючи по кімнаті і розмахуючи руками. Літаки. Можеш плисти або летіти, якщо хочеш. Але в мене є ідея краще. Я вирушу в Ельдорадо поштою. Я був дещо ошелешений, поки до мене не дійшло, наскільки це геніально і просто. Гаррі тут же зауважив, що Томас Бекет переніс подорож і повернувся без шкоди для себе, а якщо кіт вижив, то й людина зможе. Єдине, що нам залишалося, це вибрати адресу. Було б досить дурно вирушити туди тільки для того, щоб нас безславно повернули назад через неправильно вказану адресу. Це я теж розумію, сказав Гаррі, коли я поділився з ним своїми сумнівами. Першим, кого я збираюся там побачити, буде головний поштар. Він точно існує. Пошту, адресовану йому, буде доставити найпростіше, так чому б не вбити одним пострілом двох зайців і не надіслати себе просто до нього? Заперечень у мене не залишилося. Кращий і розумніший план було важко придумати. Уявляєш, додав Гаррі захоплено, вже сьогодні ввечері я, можливо, буду вечеряти з цією дівчиною. Вино і гранати під золотим місяцем, а поруч у тіні грає на своїй сопілці сатир, і німфи танцюють на м'якому зеленому полі. Але мені здавалося, я повинен був про всяк випадок підготувати його до розчарування, а раптом вона заміжня. Він похитав головою. Ні, я відчуваю, просто відчуваю. Тепер до справи. У нас залишилося три марки на суму дев'ять доларів. Цього має вистачити. Я трохи полегшав, а ти, я дивлюся, останнім часом набрав вагу. Мені вистачить чотирьох доларів, один і три. П'ять залишається тобі. А адресу ми напишемо на бирках і прив'яжемо їх до зап'ястя. У тебе є багажні бирки? Ага, ось, знайшов пару в столі. Давай ручку і чорнила. Певно, це підійде. Він написав бирки і простягнув їх мені. На обох був абсолютно однаковий текст. Головному поштарю, Нірвана, Федеральні штати Ельдорадо, поводитися обережно. А тепер, сказав він, ми прив'яжемо їх на руку. Але тут я злякався.
Я не зміг впоратися із собою. Попри чудові перспективи, окреслені моїм другом, ідея відправки самого себе поштою у повну невідомість, подібно до того, як я відправив Томаса Бекета, вона мене насторожила. Я сказав, що приєднаюся до нього пізніше, першим же літаком або пароплавом, і зустрінуся з ним у головному готелі міста. Гаррі був розчарований, але нетерпіння завадило йому вмовити мене. Ну, добре, сказав він, якщо з якихось причин ти не зможеш дістатися пароплавом або літаком, ти скористаєшся останньою маркою. Я твердо пообіцяв. Він простягнув праву руку, і я прив'язав до неї бирку. Потім він узяв доларову марку, облизав її і приклеїв до бирки. Взяв тридоларову, і в цей момент задзвонив дверний дзвінок. Через хвилину, сказав Гаррі, або менше, я опинюся в найпрекраснішій країні, яку тільки може уявити собі людина. Почекай секунду, крикнув я, кинувшись відкривати двері. Не знаю, почув він мене чи ні. Коли я обернувся, він якраз підносив до губів другу марку, і більше я його не бачив. Коли я повернувся в кімнату з пакетом у руках, приходив кур'єр із книжкового магазину із замовленим атласом, Гаррі вже не було. Томас Бекет сидів, піднявши голову, і дивився в бік вікна. Фіранки все ще колихалися. Я підбіг до підвіконня, але Гаррі зник. Я вирішив, що він наклеїв другу марку, не помітивши, як я вийшов з кімнати. Мені уявлялося, як у цей самий момент він опускається на підлогу перед ошелешеним головним поштарем. Потім я подумав, що не завадить все ж таки дізнатися, де знаходиться це Ельдорадо. Знявши з присланого тому обгортку, я почав переглядати сторінки атласу. Пролиставши до кінця, я довго сидів мовчки, поглядаючи на стіл, де лежали бирка з адресою і непогашена марка, і нарешті зважився. Я встав, приніс саквояж Гаррі. На щастя, було літо, і він захопив в основному легкий одяг. До нього я додав зі своїх речей те, що вирішив, може йому знадобитися, не забувши про блок цигарок і ручку із чорнилами на випадок, якщо він захоче мені написати. Трохи подумавши, поклав туди ще й маленьку біблію. Потім застебнув ремені, причепив до саквояжу бирку, додавши над адресою ім'я Гаррі Норріс, і наклеїв на неї останню ельдорадську марку. Замить саквояж піднявся в повітря, підплив до вікна і, набираючи швидкість, зник у далечині. Я сподівався, що він опиниться на місці ще до того, як Гаррі покине кабінет головного поштаря, і, може бути, Гаррі пришле мені листівку або лист із повідомленням про отримання, але він не надіслав. Очевидно, не зміг. У цей момент Моркс замовк, наче закінчив свою оповідь. Ніким не помічений Малколм відійшов від групи слухачів декілька хвилин тому і тепер повернувся з величезним атласом у руках. Ось, значить, що сталося з твоєю рідкісною серією, проголосив він із погано прихованим сарказмом. Дуже цікаво і захопливо, однак я б хотів прояснити один момент. Ти казав, марки випущені федеральними штатами Ельдорадо. Так от, я щойно подивився атлас, і такої держави на світі немає.
Моркс подивився на нього абсолютно спокійно. Я знаю, сказав він. Саме тому, переглянувши в той день свій атлас, я не стримав обіцянки, даної Гаррі Норрісу, і не скористався маркою, щоб приєднатися до нього. Тепер шкодую. Коли я думаю, як йому там добре, однак, напевно, немає сенсу шкодувати про те, що я зробив або не зробив, я просто не міг. Правду кажучи, у мене здали нерви, коли я переконався, що федеральних штатів Ельдорадо немає. На землі я маю на увазі. Він замовк і похитав головою. Як би мені хотілося дізнатися, де мій батько взяв ці марки, пробурчав він ледве чутно, немов розмовляючи із самим собою, і знову занурився у роздуми.